тридцять першого липня тисяча вісімсот тридцять сьомого року розпочалось будівництво головного корпусу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Автором проєкту одного з найпрестижніших вишів України став відомий архітектор італійського походження Вікентій Беретті. Будівля була зведена у стилі класицизм. Її головна особливість – яскравий червоний колір фасаду. Чому був обраний саме червоний, достеменно невідомо, існує безліч версій. Одна з них стверджує, що корпус мав бути коричневим, але фарбу змішали неправильно, тому будівля і почервоніла. Одній з найвідоміших письменниць світу Джоан Роулінг сьогодні п'ятдесят дев'ять. Передусім уродженка англійського міста Єйт відома як авторка серії романів про Гаррі Поттера. Історію про юного чарівника Роулінг вигадала у потягу. Щоправда, у видавництві першої книжки «Гаррі Поттер і філософський камінь» письменниці відмовили понад десять агентств. А коли роман таки вийшов, популярність була шаленою. Згодом авторка написала продовження. Історію про юного мага успішно екранізували. Роулінг – одна з найбагатших і найвпливовіших жінок Великої Британії. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року вперше вдалося отримати великомасштабні кольорові знімки місяця. Це зробили за допомогою безпілотного космічного корабля «Рейнджер сім». Загалом було зроблено більш як чотири тисячі фотографій. А все задля того, щоб з'ясувати стан місячної поверхні для можливої посадки космічного корабля. тридцять шість років тому розпочався рок-фестиваль «Рок-поп-шоу вісімдесят вісім». Його провели у Бердянську Запорізької області. Ажіотаж був шалений. Всі квитки були розпродані. За вісім днів рок-фестивалю, який, власне, став найтривалішим в історії країни, на сцену вийшли близько тридцяти колективів і провели вісімнадцять концертів. Рік тому Росія здійснила чергову атаку на Кривий Ріг. Перша ракета влучила в житлову багатоповерхівку. Зруйновано було секцію з четвертого по дев'ятий поверх. Друга ракета поцілила в навчальний заклад. Внаслідок російської атаки загинуло шестеро людей, серед яких мама з дитиною. Понад вісімдесят осіб отримали поранення. А яким буде тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.